Великдень – це прекрасне свято для багатьох людей. У час Великого посту перед вірянами постає виклик у вигляді певних стримувань у їжі, зокрема від м'ясного. Та чим ближче 20 квітня, тим більше людей готуються до святкування. У цьому опитуванні знімальна група ТРК «Надвірна» вирушила за відповідями, як люди готуються до Великодня та чи підготували м'ясо.
Ми готуємося, намагаємось, у нас багато дуже роботи. Ми от оформляємо писанку для нашого міста, гарну великодню, таку світлу, щоб всі відчули світлий Великдень. Ой, ковбасу треба будити самому, це у нас така сімейна традиція, ми завжди робимо ковбасу. Ми завжди робимо все м'яско, ковбаску, все, щоб було справжнє, натуральне, сімейне.
В основному в кошику має бути м'ясо. Ви вже підготували якесь?
Ні, ще ні, будемо купувати у павільйоні.
У вас ще є час, думаєте?
Ну, а як же, ще є тиждень, нащо ще, може, з'їсти, може, буде свіжіше на другий тиждень.
Угу. А ви самі не пробуєте робити? Чи ви купляєте?
Я купляю, пробували. Ну, я більше печену, бо коптити не коптимо, так. Даю, хтось мені дає заробити, я даю комусь.
Ціни дуже відчутно, зарплата нижча, ціни набагато вищі. І так, ну, але мусимо змирюватися з тим, що є. Особисто ще, ви знаєте, що навіть не думали над тим, що купляти в кошик і де купляти. Того, що зазвичай повинна бути паска, ковбаса, яйце, масло і тому подібного. Але ще поки що ми в роботі.
Ну, дещо відчутно. Люди трошки жаліються, бо підросла ціна на сире м'ясо, відповідно, на готову продукцію також мусили підняти ціну. Але люди були готові до того, і ми були готові, що підніметься ціна. Потрошки люди робили якісь заощадження, щоб придбати на Великдень. Обов'язково мусить бути в кошику шиночка, мусить бути якесь колечко ковбаски. Ну, на чомусь можна зекономити, можна піти в старій сукенці до церкви, але м'ясо мусить бути на свято.
Ми готуємося так, як і всі люди. Всі скуповуємо і до печива, і до м'яса. Ми робимо ковбаску, теж готуємося, все маємо, хоч у нас товар свій на ковбаску.
Ви як працівник точно мали би знати, на що зросла ціна до великоднього кошика. Скажіть, будь ласка.
До великоднього кошика зросла ціна на м'ясо, зато на сало дуже дешеве. Сало 100 гривень.
Ой, дуже файно тут у вас на Западній Україні. Я сама з Херсонської області. Я бачу, що все є тут. Ой, пошли, Боже, мир Україні нашій. Дуже файно тут. До церкви я вже ходила української. Мені дуже подобається тут.
М'ясо купляли чи ні?
Ні, ще не купували. Тільки так пройшлася по м'ясному павільйоні, подивилась, що по чому.
Фарш там мені сподобався.
До Великодня готуюся так. Печу паску, роблю ковбаску, роблю буджинину, роблю хлібець, галуню, галунки.
Вартість кошика на Великдень зросла в ціні, і, зокрема, на м'ясо. Скажіть, чи купляють і надалі м'ясо?
Не дуже купляють, але потрошки купляють. Так. Ціна не дуже зросла у нас.
А на який продукт ви відчули зріст?
На м'ясо.
В загальному ціни не змінилися з зими. По суті, все як було, так і лишилось. Але для людей зараз все одно дорого.
Як, власне, саме ти готуєшся до Великодня? Що вже зробив?
Ну, поки що ще нічого. Якщо чесно, ще ніч.
Люди економлять так, щоб приготувати на Пасху, бо з'їдуться діти, внуки поз'їжджаються і хочуть приготувати. Хоч ми жебраки, але хочемо трошечки, аби діти наїлися. Ми цілий місяць постимо, не їмо м'ясів і відкладаємо на свята. Я не ходжу по ринках, я не викуповую, отак живу, аби день за днем, аби не тратити багато грошей.
Та трошки зима не дає, сніг не дає все зробити, що ми хочемо. Але полегоньки підготовлюємося. Я навіть не можу сказати, ціни є дуже різні. Так як було куряче яйце домашнє 10 гривень, зараз стало 5. Кобаса є 400, є 200, теж копчена добра. А є й по 100. То таке по можливості. Хто собі як хоче. Хто як може, хто як хоче, хто як звик. Чи жити дуже так, не мати грошей жити так, чи потихоньки. Бо люди по-різному купують. Є, що має гроші і бере дешевше. А той, що буває, не має грошей, але хоче показати, що... Ну, бо таке життя.
Бачимо наступну картину. Жителі громади готуються. Правда, кожен знаходиться на своєму унікальному етапі. Частина опитаних відкладає час на підготовку на пізніше. Дехто ж готується не тільки у плані їди, а й загалом, незважаючи на зміни у цінах. Варто зазначити, що з наближенням свята не менш важливо бути готовим і духовно, а для цього церква та священнослужителі закликають до таїнств, сповіді та причастя.